Ми вже декілька років підряд збиралися встановити ці камери відеоспостереження, але ми не могли знайти такого надійного партнера, хто б нам міг їх встановити, значить, закупити, встановити і встановити програму, щоб можна було оприділити і визначити місце з точністю там до декількох сотень метрів, де в якому кварталі ця пожежа ми виявили. І на сьогоднішній день підприємство ОКО чи фірма, як зараз можна так сказати, нам це, цю послугу зробили. Значить, що це дає для нас? По-перше, за нами стоїть вежа П Н триста тридцять п'ять, тобто це висота тридцять п'ять метрів її, цієї вежі. Значить, там зверху в нас був постійно знаходився черговий, який візуально за допомогою бінокля, в тому числі, він спостерігав за лісовими масивами. Ну, уявіть собі, якщо ми зараз стоїмо тут внизу, температура повітря двадцять дев'ять градусів, яка температура повітря там вверху на висоті тридцять п'ять метрів. І, відповідно, живій людині там висидіти дванадцять-чотирнадцять годин, мабуть, не так-то просто. Значить, тому прийнято таке рішення. Ми встановили продовжувач, на висоту підняли камери над вежею ще на дванадцять метрів. Відповідно, в нас вже ми маємо сорок вісім метрів висоту над рівнем землі. Значно збільшився у нас огляд наших лісових масивів, тому що були деякі перепади, що ми не бачили. Зараз ми на віддаль двадцять п'ять до тридцяти кілометрів ми бачимо, що у нас над лісовими масивами робиться. Якщо десь, не дай Бог, вже ми бачили на практиці, появляється якийсь димок, зразу камера його, оператор сидить у кімнаті біля комп'ютера, це спостерігає, приближує за допомогою, значить, програми, яка встановлена, ми определяємо місце і зразу виїжджає туди лісова охорона, пожежні автомобілі, якщо це потрібно, і локалізовують дану пожежу. Ну і дякуючи цьому, і в тому числі і тим засобам, які сьогодні ми маємо, у нас практично великих, абсолютно не то що великих, а дрібних лісових пожеж не було, тому що на ранній стадії ми його виявляємо і зразу локалізовуємо. А дякуючи цим камерам відеоспостереження, це буде ще більш оперативніше, більш ефективніше проводиться. Якщо взяти за затрати, можна спитати, яку дає економію. Ну, тут е, про економію говорити тяжко, тому що у минулому році ми затратили на е, всі ці міроприємства, що стосується лісу, на профілактику, закупівлі техніки і так далі від пожеж чотириста тридцять, чотириста тридцять чотири тисячі гривень, у цьому році вже майже двісті тисяч гривень.
Ми маємо сьогодні на озброєнні два пожежних автомобілі на базі ГАЗ шістдесят шість, один на базі ЗІЛ сто тридцять один ми орендуємо, два автомобілі з мотопомпами на базі ГАЗ п'ятдесят три і ЗІЛ сто тридцять один, тобто п'ять автомобільних одиниць спеціалізованої техніки, які у нас має, стоять по практично лісництвах, там, де є більше насаджень хвойних порід. І сьогодні маємо сім у кожному лісництві пунктів зосередження пожінвентаря, де зберігається в нас всі, весь інвентар, який необхідний, і ранцеві оприскувачі, і сокири, бензопили, паливно-мастильні матеріали, запас недоторканий, значить, спецодяг і так далі, для того, щоб можна було оперативно, якщо це потрібно, зібрати людей, їх забезпечити всім необхідним і виїхати для гасіння чи локалізації будь-якої пожежі. Ну а в цілому для населення покинутий, не загашений недопалок від цигарки, він зразу потім виливається в велику лісову пожежу. Тому я всім бажаю здоров'я і давайте будемо берегти разом наші лісові масиви.